Добрий день, шановна громада, шановні підписники. Сьогодні у нас двадцять перше липня дві тисячі двадцять третього року. Підживлюю арахіс. Обгорнули ми його, рішив я подживити аміачну селітри, значить, кинув я десь дванадцять кілограм зразу, думаю, я його давно не подживлював. Цього монофосфат амонію десь пол кілограма, пол кілограму сульфату магнію киданув. Даже не пол, а там грам триста п'ятдесят. Зараз покажу, яку, е, яка селітра. Сьогодні добриві ще припер сюди новеньких з нової пошти на тисяч двадцять. Тут і аміачна селітра, і сульфат амонію є, і діамофоска, діамофос. Хай потім покажу. Зараз чисто по подживленню арахіса зніму відео. Зараз покажу, який арахіс. Оце цим поки подживив його. Зараз він уже зацвітає, то ми його по-, подгортаємо. Зараз покажу арахіса. Перший рік я його вирішив висадити. Подивитися, що воно буде. Це ще там гусей я привіз, треба буде зараз погодувати. Комбікорма. Зараз покажу, тут арахіс є. Ось подживлюю, це вся ця хімія, аміачна селітра. Іде сюди. О, а ось сюди і вона виливається. Погано зафіксував хтось. Кінцевика вирвало, я бачу. Зараз ось такий от арахіс. Зараз я підремонтую його. Вже раз я тут прийшов, ага. Тут поки не подремонтуєш. Двома руками треба і знімати. Ну ладно, я потім засніму відео, потім його підремонтую.
Ну так воно поливає, тиск мотопомпа гарна. Ось тут воно його подживлює. Надо, я їх прошу зразу, щоб розлажували. Ну, є маленькі пробоїни. Я бачу по арахісу. Бо люди обгортають, видно, ось такий от арахіс. Вже подгорнутий, це його подживлює. Туди не пойду, там більше він. Цей, бо треба зараз пробоїну. Ви, значить, підписуйтесь на наш канал PRO Agro. Ставте лайки, нажимайте дзвіночки. До нових приємних зустрічей. А я буду ремонтувати тут полив, да, подживлювати далі арахіс, щоб був щедрий і багатий урожай на осінь.